Друзі, привіт! Продовжуємо працювати з гілками. Сьогодні розглянемо процес злиття гілок. Для цього використовується команда git merge, але тут є багато нюансів саме з мержами, тому постараюся розказати все якомога детальніше і показати а, такі самі основні кейси, з якими ви будете зустрічатися при злитті гілок. Поїхали. Нагадаю, що ми маємо зараз а, з попереднього відео. В нас є гілка main, в якій було п'ять комітів, і з п'ятого коміта ми відкололися гілкою фіча вісімсот тридцять один. А, почали розробляти свій автотест, а, і, відповідно, два коміта зробили в гілки фіча. І наша задача зараз якимось чином перенести ось ці два коміта в гілку main. Для злиття гілок Git використовує декілька стратегій. Ці стратегії можна передавати явно при злитті, але, чесно кажучи, я ніколи цього не робив. І якщо я за свої там роки автоматизації ні разу цього не зробив, то і вам, скоріш всього, воно не потрібно буде. Тому Git сам обере стратегію, яку він буде вважати потрібним для злиття тієї чи іншої гілки. А, І так, перше, що будемо розглядати, стратегію, яка називається Fast Forward. А що робить дана стратегія? Точніше, як працює дана стратегія? Якщо Git бачить, що в гілки, з якої ми створили нову гілку, і зараз будемо пробувати заливати ж в неї цю гілку, немає нових комітів, то відповідно буде примінятися стратегія Fast Forward. Дивіться, у нас є гілка main, в неї було п'ять комітів, і от з п'ятого коміта ми відкололися нашу гілку фічі вісімсот тридцять один, де почали імплементацію наших тест-кейсів, створювали нові коміти. В цей час в гілці main нових комітів не з'явилося. Тобто інші автоматизатори, скажімо, з якими ми працюємо, вони ні, нічого не мержили в цю гілку main. Гілка main залишається такою ж, як і була на момент а, відколу, скажімо, нашої гілки фіча вісімсот тридцять один. А в цьому випадку Git це бачить і він при, е, якби приміняє стратегію fast forward. А що він робить в даному випадку? Він бере ось цей pointer main і просто пересовує сюди, на другий коміт. Все, ніяких додаткових комітів в даному випадку не, е, не створюється, тому що наступну стратегію, яку ми будемо розглядати, там буде створений ще додатковий коміт. В даному випадку Git бачить, що нічого не змінилося ось тут. Немає шостого коміту. Тому просто це ніби е, історія лінійною для нього стає. Він це бачить і просто бере оцей pointer main, пересовує сюди на другий коміт гілки фіча. І тепер гілка main ссилається на другий коміт, який є всередині гілки фіча. І, відповідно, head ссилається на main. І так, пробуємо відтворити це ж саме на практиці. Я зараз знаходжуся в гілці фіча вісімсот тридцять один. Давайте git log виконаємо команду. Виконую команду git log і бачу, що в мене зараз гілка main, вона зсилається на ось цей коміт чотири А дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот двадцять п'ять, там, де ми створювали наш новий клас. В свою чергу, гілка фіча вісімсот тридцять один ссилається на новий коміт, який є в цій гілці, там, де ми фіксили тести. Ось нуль п'ять дев'ять три F. І зараз ми будемо а, зливати ці дві гілки. Для того, щоб злити ці дві гілки, ми використаємо команду git merge. Ми пишемо git merge.
Точніше, не так, я тут помилився. Нам спочатку потрібно переключитися в гілку, в яку ми хочемо залити іншу гілку. Тому ми робимо ось так: git checkout main. Є, ми в гілці main зараз. Виконаємо тут команду git log. Git log, тільки п'ять комітів, і бачимо, що head зараз ссилається на main, main якраз ссилається на цей коміт чотири A дев'ятсот двадцять п'ять, про який я говорив. І ось коли ми вже в гілці main, тепер ми можемо мержити сюди гілку фіча вісімсот тридцять один. Для цього ми пишемо команду git merge і пишемо гілку, яку ми хочемо вмержити в, в гілку, в якій ми зараз. Тобто ми зараз в гілці main, а ми хочемо вмержити сюди гілку фіча вісімсот тридцять один. Можна написати F E, наприклад, початок назви гілки, натиснути Tab, і далі Git за нас підтягне нам потрібну гілку. Натискаємо Enter. І що я бачу? Я бачу, що тут а, відбувся Fast Forward Merge. Дивіться, те, про що я говорив. Тобто Git бачив, що ніякої різ... що нових комітів всередині гілки main не було з того часу, коли ми создали свою гілку фіча. І тепер взя... можна взяти і оцей pointer main перенести на другий коміт в гілки фіча. Давайте виконаємо команду git log. Git log. І тепер я бачу, що head, дивіться, head, він ссилається на main, main, в свою чергу, ссилається на ось цей от коміт, який раніше був всередині гілки фіча вісімсот тридцять один, а зараз він уже знаходиться всередині гілки main. Дивіться, я зараз всередині гілки main, у мене з'явився helper, клас, який ми створювали, і в MyFirstFile у мене з'явився новий метод, який ми імплементували в гілки фіча, і, відповідно, нову стрічку коду, яку ми міняли також в гілки фіча. Це означає, що зараз гілка фіча і гілка main, вони ідентичні, абсолютно ідентичні. І тепер, якщо ці дві гілки ідентичні, гілка main і гілка фіча, тобто вони мають ті ж самі коміти, ті ж самі файли і так далі, то, як правило, на реальних проектах ви, коли закінчили імплементацію чогось у своїй гілці, то ви цю свою гілку видаляєте, тому що ви вже залили зміни в гілку main, в основну гілку. Для видалення гілки також використовується команда git branch, але передається опція мінус D, тобто delete, і передається назва гілки, яку ми хочемо видалити, фіча вісімсот тридцять один. Є. Гілка фіча вісімсот тридцять один була видалена. Давайте це перевіримо, виконавши просто команду git branch для того, щоб перевірити, а, які у нас є гілки. Все, у нас є одна гілка main, а, гілка фіча вісімсот тридцять один була видалена. Ми закінчили імплементацію, все, що ми планували, ми закінчили в цій гілці, і ми перенесли відповідно ці зміни в гілку main за допомогою стратегії fast forward. Git побачив, що немає нових комітів всередину тієї гілки, в яку ми хотіли мержити, і за того була вибрана стратегія Fast Forward. А зараз будемо розглядати наступну стратегію. І так, спочатку розказую про цю стратегію і е, яким чином вона відбувається. Дивіться, у мене була якась серія комітів е, в гілці main, І нехай я на сьомому коміті відколовся від гілки main, гілкою фіча десять тридцять і почав там щось робити, тобто якусь імплементацію. Створив перший коміт, другий коміт, і тепер, відповідно, фіча десять тридцять якраз ссилається на ось цей от коміт. В цей час, коли а, я ось робив оцю імплементацію, в гілки main з'явився новий коміт. Тобто хтось, нехай а, якийсь інший автоматизатор, а, змержив свою бренчу, в якій він працював, в гілку main, і там з'явився восьмий коміт. Тобто ми відкололися від сьомого коміту, а в гілки main з'явився восьмий коміт. Відповідно, pointer зараз а, гілки main дивиться на цей восьмий коміт. І що відбувається в даному разі? В даному разі Git уже не може використати стратегію Fast Forward Merge, бо з'явився новий коміт. Fast Forward Merge можна було використати, якби коміту восьмого не було. Ми відкололися від сьомого, створили два коміта, змержили, відповідно, міг пройти Fast Forward Merge. В даному випадку є восьмий коміт, Fast Forward Merge не працює. Працює інша стратегія, яка називається O R D, або раніше вона називалася Three-Way Merge. А, дана стратегія працює наступним чином. А коли Git бачить, що в гілці, в яку ми хочемо вмержити, є новий коміт, з'явився новий коміт з того часу, від якого ми відкололися новою гілкою. Тобто ми гілку фіча десять тридцять хочемо вмержити в main, але є новий коміт. Ось восьмий коміт. В даному випадку, як працює Git? Git створює додатковий merge коміт після ось цього восьмого коміту в гілки main, тобто в гілку, в яку ми хочемо вмержити, який буде зсилатися на восьмий коміт гілки main і буде зсилатися на другий коміт фіча гілки. Ось так працює стратегія O R D. Можливо, трошки важко, ну, як намальовано, як мінімум, але насправді нічого такого, зараз на практиці я вам все це покажу. І так, починаємо симулювати дану ситуацію. Я зараз в гілки main, мені потрібно перш за все створити нову гілку. Git branch команда. І називаємо а, гілку фіча десять тридцять. Нехай буде так, як на слайді. десять тридцять. Є. А, ми все ще в гілки main робимо checkout. Git checkout фіча десять тридцять. Є, переключились ми в гілки фіча десять тридцять. А, починаємо якусь імплементацію. Що я роблю? Я заходжу а, сюди в helper, додаю третю стрічку коду, додаю четверту стрічку коду, зберігаю, і я ще хочу проредагувати файл second file. Замість цього знаку оклику я хочу поставити ось тут знак питання і а, також готове. Все. Тобто я в гілці фіча проредагував helper і second file в першому коміті, який я зараз буду робити. Пишу git commit мінус A M, одразу додаємо на staging area і комітим. А, наприклад, implemented, implemented а, test for uh, десять тридцять. Ось так. Є. Перший коміт готовий. Хочу ще другий коміт тут же зробити. А, я розумію, що десь я щось не врахував. Заходжу в helper і а, додаю якусь п'яту стрічку коду і далі за нею шосту стрічку коду. Є. Зберігаю, і достатньо для того, щоб зробити другий коміт. Знову таки, щоб в консолі повертатися до історії того, що ви писали, просто можна натискати вверх клавішу і просто, ну, це зекономить вам час. Знову таки робимо git commit мінус am і напишемо вже не implemented, а, наприклад, fix. Fix test for десять тридцять. Є. Чудово, два коміта є. Дивимося на git log. Що ми бачимо в git log? Ми бачимо в git log, в git log наступний вивід. Ми відкололися від гілки main на ось цьому от коміті нуль п'ять D. Ось зараз сюди якраз main ссилається. Ми відкололися і зробили два коміти. Перший implemented test і другий fix test. Тобто зараз гілка фіча, вона випереджає гілку main на два коміти. Чудово. А, Ідемо тепер в гілку main. Тобто, дивіться, якби я зараз захотів би змержити гілку десять тридцять в main, то це був би fast-forward merge. Я надіюсь, ви зрозуміли, тому що в main зараз немає ніяких комітів нових порівняно з тим, коли ми відкололися. Я йду в гілку main, git checkout main. Переключився. Є, дивлюся, в helper немає, звичайно, ніяких змін, так само, як і немає змін в second file. І тепер я створюю коміт уже всередині гілки main. Звичайно, ми з вами говорили, що ми не можемо робити напряму коміти в main, будемо вважати, що це інший автоматизатор. Також колись створив свою гілку паралельно з вами, він першим завершив задачу і вмержив свою гілку в main. Але ми зараз просто напряму зробимо коміт в main. Тут не важливо в даному випадку. Що я хочу поміняти? Я хочу поміняти my first file. В main я хочу поміняти my first file. Це я роблю для того, тобто я не міняю зараз ні helper, ні second file, який я міняв в е, гілки фіча, для того, щоб уникнути merge конфлікт. Merge конфлікт ми розглянемо в наступному відео. Заходжу в my first file, і я дивлюся, що ось ця штука не працює, а ось так вона буде сто відсотків працювати. Є, зберігаю. А, і що я роблю? Те ж саме git, давайте по історії, вверх, git commit мінус am і напишемо а, якийсь fix а, for main branch. Є, просто щоб ми по о, історії коміт розуміли, де ми саме робили цей коміт. Зробили. А, робимо git log. Тепер дивимося. А, гілка main, гілка main, вона зараз посилається на новий коміт, який ми тільки що зробили, E C двадцять два, в якому ми фіксили якийсь, а, робили фікс для main бренчів. Окей. А, виконуємо тепер ось цей merge. Чистимо консоль.
І робимо git merge. Тобто ми зараз в гілки, якраз в гілки main. Ми, ми зараз в правильній гілки, ми в неї хочемо вмержити зміни з гілки фіча. Git merge і назву гілки, яку ми хочемо сюди вмержити. Фіча десять тридцять. А минулого разу, коли я натиснув клавішу Enter при Fast Forward Merge, у нас просто написало Fast Forward Merge і на цьому все. Зараз буде е, великий е, output і будемо розбирати, що це таке. Натискаю Enter, і а, ось таке вікно в нас з'являється, і написано: будь ласка, введіть commit message. Який ще commit message, запитаєте ви? А, commit message той, який ми маємо ввести для коміту, про який я говорив. Тобто, коли а, в нас в гілці main є якісь додаткові коміти порівняно з часом, коли ми відкололися гілкою фіча, і ми пробуємо гілку фіча змержити в гілку main, створюється додатковий merge коміт. А ми знаємо, що коміт не можна створити без меседжу, тобто потрібно обов'язково вписати меседж. І ось нам по дефолту пропонують меседж для цього коміту merge branch фіча десять тридцять. Якщо нас це влаштовує, нам ок. Якщо ні, можна цей коміт проредагувати. Покажу, як в цьому вікні взагалі щось редагувати. Для того, щоб перейти в режим редагування, ви маєте натиснути клавішу I англійську, натискаєте I, і ось тут знизу появляється Insert, тобто ви маєте тепер можливість щось тут редагувати. Пишемо merge branch feature десять тридцять, давайте проредагуємо into main branch. Отак. А далі, як вийти з редагування? Ми натискаємо клавішу Escape. Тобто виходимо, оцей insert пропадає. І тепер яким чином вийти взагалі з цього вікна? Для того, щоб вийти з цього вікна, ми пишемо двокрапку і далі, далі W Q. W Q означає write quit, тобто запиши зміни і вийде. Натискаємо W Q. Є, вікно закривається і написано, що в нас а, зміни були вмержені по Ort Strategy. Ще раз на схемі давайте, що відбулося. Тобто ми вмержили гілку десять тридцять в гілку main, причому в main був новий коміт, ми не змогли це зробити за fast forward мерджом, тому Git автоматично, ну, якби ми не створювали коміт, ми просто меседж створили, автоматично створив merge commit, який ссилається на останній коміт гілки main і на останній коміт гілки фіча. В свою чергу, зараз гілка main уже ссилається безпосередньо на оцей merge commit. Давайте перевіримо, чи це дійсно так, чи дійсно у нас є коміт, який ссилається на два коміта. Я напишу git log. Я зараз в гілці main напишу команду git log, і що я бачу? Що в мене head ссилається на main, main, в свою чергу, ссилається на ось цей от коміт, на коміт, який ми, а, який Git створив автоматично. Ось його хеш-код, а ми для нього меседж писали в тому величезному вікні. Ми писали message merge branch feature десять тридцять into main branch. Ось цей коміт. А тепер дивіться, А в нього є, порівняно з іншими комітами, де просто автор і дата, в нього є додаткове поле, яке називається merge. Це означає, що даний коміт був автоматично створеним гітом як merge коміт, і він, в свою чергу, має два парента, тобто він ссилається на два коміта. Перший коміт з ось таким от хеш-кодом, другий коміт з отаким от хеш-кодом. Давайте знайдемо, де ці коміти. Ось коміт E C двадцять два B три, і ось ми його бачимо нижче. Тобто це коміт fix for main branch, який ми зробили в main branch. Тобто це коміт, останній коміт в main branch, який був зроблений. І далі цей же самий коміт, merge коміт, ссилається на ще один коміт A сім A чотири. Шукаємо A сім A чотири. Ось коміт A сім A чотири, який ссилається на останній коміт, який був зроблений всередині фіча бранчі. Ось фіча бранча, вона ссилається на цей коміт, в свою чергу, ось коміт merge, він ссилається на останній коміт всередині main бранчі і останній коміт всередині фіча бранчі. І у вас зараз може виникнути питання, а що ж буде, якщо ми видалимо фіча бранчу? Якщо ми видалимо ось цю бранчу, звідки у цьому merge коміту взяти ось ці два коміта, якщо ми їх видалимо? Насправді, коли ми зараз будемо видаляти фіча branch, то ми просто видалимо ось цей pointer. Pointer фіча десять тридцять, який зараз ссилається на другий коміт. Все, цього поінтера не буде, і відповідно ніякої фіча бранчі не буде. Але коміт один і два він залишається, тому що без цих комітів ось цей merge коміт не буде знати, звідки взяти ось ці зміни з першого і другого коміту. Тому, коли ми зараз напишемо git branch мінус d фіча десять тридцять, то просто ось цей поінтер видалиться, але коміти залишаться. І це обов'язково розуміти, як в даному випадку працює видалення гілки. Давайте перевіримо, чи це дійсно так, і на цьому будемо завершувати це відео. Для початку я покажу, що в класі Helper є відповідно усе те, що ми міняли, так само, як і в класі два поміняний знак оклику на знак а, питання, тобто зміни таки змержилися з гілки фіча в гілку main. А тепер пробуємо видалити гілку фіча. Git branch мінус d фіча. Фіча десять тридцять. Видаляємо, гілка була видалена, перевіряємо, git branch. Так, дійсно, у нас зараз тільки гілка main, і давайте подивимося, чи випадково у нас зміни не видалилися разом з тією гілкою. Ні, зміни залишилися, ми бачимо тут додаткові чотири стрічки коду, так само, як і в second file. А, на цьому будемо завершувати дане відео. Я спеціально робив, ще раз повторюся, так, щоб ми не потрапили на merge конфлікт. А в наступному відео я все-таки спочатку покажу, як це все саме зробити а, на IntelliJ IDEA, тобто як мержити гілки всередині IntelliJ IDEA, а вже через одне відео запишу а, нове відео, в якому ми розберемося, що ж таке merge конфлікти, тому що ви будете а, дуже часто потрапляти на ці конфлікти, і ви маєте знати, як їх вирішувати.